Хотів би ще одне питання торкнутися ще, яке, друзі, проблематичне питання. І я хочу зараз з розумінням до цього питання віднестись, з розумінням. Не з осудом, послухайте, не з осудом, а з розумінням. Те, що вас мучить, буває, я не кажу весь час, але приходять мука в молодіжних колах перед весіллям. І вирішити, або перед одруженням, і вирішити його ще не представляється можливим. Це проблема самозадоволення, мастурбація, онанізм. Це те, що відкритим текстом ми сьогодні називаємо. Взагалі, чому це стається і чому ця тема або це питання, воно сьогодні набрало взагалі якусь прогресію? Є свої фактори. Перший фактор – це інформаційний фактор. Ми погоджуємося взагалі, і в цьому є спільна думка і старших людей і так далі. Хоча я сказав, що кожному поколінню були свої виклики. Але якщо взяти в цьому полі, то справді не було такого раніше інформаційного потоку. Тобто стільки порнографії, стільки інтернету не було колись. Звичайно, це впливає. Безперечно. Тобто інформаційний фактор. Плюс впливають духовні фактори. Які духовні фактори? Дистанція з Богом. В Євангелії від Луки написано, це в Євангелії від Луки написано про те, як Христос йшов на страждання, і там був один такий сюжет, що Христа повели, Петро ж йшов за ним здалека йшов слідкома. Тобто Петро йшов за Христом, але відстань завелика була. Оце те, що добивається сьогодні сатана. Він хоче, щоб хай, їдь собі за Христом, але далеченько. Коли йдеш далеченько, знаєте, в результаті далі що відбулося? Петро опинився серед чужих людей, серед чужого багаття. За хвилю часу мужчина відрікався перед жінкою. Тут гарна аналогія. Оце якраз духовний фактор, це відступництво. Тобто я начебто з тобою, я на словах з тобою, в руках я з Біблією, а сердцем от тебя так далек. Я, окруженный всяким изобилием, забыл тебя, тебя, Господь мой Бог.
В цьому питання. Це буде пропорційно вдаряти і відкривати можливості. І ще, звичайно, все, що потрібно врахувати, це ваша фізіологічна особливість. Це зріст ваш, підлітковий вік перейшов в юнацький вік, це розвиток, статевий розвиток, звичайно, на різних рівнях. Тобто людина розвивається і, звичайно, в неї є певні фізіологічні проблеми. На даному етапі тут я хотів би сказати, що є одне узбіччя, це коли людина дуже довго, особливо це стосується, це не сестер зараз стосується, а братів. І вам порада така. Це коли людина дуже довго затягує час з одруженням. Тут різні, звичайно, фактори, але якщо дуже довго, я розумію, це дуже довго. Це не буквально там, знаєте, не йде мова про те, щоб 18-17 років чи 19 одружуватись. Це друге узбіччя таке, тому що ще людина не може в повноті взяти відповідальність, і за того виникає вся драма. Там надломлений, виходить, шлюб. Хоча інше питання, що є винятки в цьому, коли і це послужило. Ну, але в нас є рекомендовано, скажімо, вже раніше після армії, переважно після армії, брати наші, вони починали це питання вирішувати. Тут немає якогось такого обмеження і дисциплінування тут немає ніякого, нікого ми не беремо там на зауваження і так далі, але є рекомендовано. Чому? Ну, от такий приклад. От брат пише записку. Браття, сестри, браття, що робити? Сатана налягає. В мене такі пристрасті, страсті, думки. А йому 29 років. Помоліться, щоб Бог забрав мене ці пристрасті. Ну йому браття, знаєте, як відповіли? Що послухай, тебе певна фізіологія, Бог створив нас такими, щоб в нас ця пристрасть в хорошому розумінні вона була для сім'ї ця. Тобто оцей той ресурс для інтимного життя, цей ресурс він є. Але якщо йому 29 років, то тут питання треба не за те, що Бог забрав, а щоб Бог розуму додав. Ну вже одружуватися мається на увазі в цьому питанні. То тут ви, звичайно, десь візьміть на увагу. Який вихід з цієї ситуації? Я не можу сказати зараз, що це, що я зараз скажу, це вже повна панацея. Чому? Є тут одні такі питання, досить такі тонкі, які будуть залежати від вас, Інни, просто від вас. От візьміть, перше, але перше, що потрібно, тим, у кого є проблема самозадоволення, що потрібно зробити? Це перший крок – розпочати війну. Війну розпочати. Тобто, по-перше, треба викрити. Викрити, я не маю на увазі викрити не викривайте, дуже вас прошу, один перед одним не викривайте.
Хтось неправильно протлумачив, сповідуйтеся один перед одним. Це якщо ти згрішив проти того, то біжи сповідайся, а не колами такими ось. Перед ким відкривати? Рекомендовано, хто може в цьому зрозуміти, адекватні батьки. Чому я сказав адекватні? Бо ми говорили до обіду, що є асоціальна там частина, батько п'яниця, там таке. Але якщо батьки богобоязнені, адекватні, це дуже, дуже доречно, тому що вони активізуються навіть в молитву, в допомогу. Служителі. Чому служителі? Знаєте, чому служителі? А не прості рядові члени церкви. От в сповіді. Бо служителі несуть відповідальність. Ответственность, відповідальність. А рядові члени церкви, я не знаю, він по-молодіжному називається спригнув так просто. Підійшов і все. Від відповідальності. А тут через це обов'язково це треба відкрити. І от буває на молодіжних конференціях, от люди відкривають взагалі ці питання, це плюс, але це не все. От якщо сказати, ти зараз відкрився і на тому вже все вирішиться, ні. Це перший тільки крок. Знаєте, на той він перший, але він має бути. Хтось сказав, дорога в 1000 миль починається з одного кроку. Друге, прийняти рішення, далі продовжувати цю боротьбу. Наступне – не зарікатись. Є реалії, ми просто говоримо за реалії. Нічого не обіцяти, не зарікатись. Дивіться, що роблять, яка помилка, як сатана атакує тут. От вже стає, боженько, боженько, вже більше не буду, ну вже не буду, не буду, все, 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 тільки прости. І це, по совість судить. І хочеться, щоб от якраз цей етап зашпаклювати оце, то просто таким чином. Друзі, це процес звільнення. Це не просто взяв, зробив крок. Буває, миттєво людина звільняється, буває, поетапно звільняється. Через це обов'язково, обов'язково в цьому питанні бути мудрим, не зарікатися. Краще просити: Господи, допоможи. Моє бажання ти бачиш, і я прошу тебе. Піст, молитва. Дуже доречно. Це ціленаправлений піст. Але буде все це надарма, якщо ви не відпрацюєте такий бар'єр між факторами впливу. Тобто інформаційні фактори впливу. Я можу молитися цілий день, поститися багато, але якщо я буду в інтернеті весь час там само. Друзі, це обманути самого себе. Тобто працювати над факторами впливу. Відповідно, інформативні фактори впливу тут фільтр має бути. Я розумію, мені хтось скаже, да, там мені школа, там таке, це все потрібно, там робота. І це перший фільтр. Друге, духовний фактор впливу навпаки тут відкрити всі ворота для того, щоб повернутися до Господа.
Дія Євангелія. Обов'язково дія Євангелія, це означає сьогодні дуже добре, що брат Микола задавав це запитання за читання Євангелія. Ви розумієте, це ж інформація. Інформація впливає. І Євангеліє, воно починає діяти на вас. Воно не відразу там може діяти, що от я думаю, що я от розділ прочитав і вже відразу я, все, панацея. Це знаєте, якщо так думати, це вплив цього часу. Фастфуд, швидка їжа, розчинна кава, бігом. Взяв і получив, і пішов. І бажано безкоштовно. О, ідея цього часу. Ні, це процес іде. Це означає, що читати, не раз прочитав, а це читати. Дуже доречно ми завжди радимо вслух, тому що тут ще й атмосфера створюється відповідно. Я говорив вам, а можливо і ні, моя дружина працює в нашому національному університеті, вона очолює студентський відділ кадрів. В неї багато студентів заходить. І вранці, коли студенти на парах, приблизно перші дві пари, майже рідко хтось заходить. Вона читає Євангеліє і читає вголос, просто вголос. Я був свідком, друзі, я свідок, я був в неї в кабінеті, заходять студенти, зайшли, стали, о, у вас така аура. Ну, вони своєю мовою кажуть. А ми розуміємо, що це таке. Вплив Євангелія. Він очевидний, дуже важливо. І ще цілеспрямованість. Цілеспрямовано йти. Я це зараз ми завершуємо один приклад, і ми йдемо до молитви. Цілеспрямованість. І що вам зашкодить? Коли немає цілеспрямованості, є вільний час. Відсутність, як ми прочитали, відсутність іга, тягарю. Тягар що таке? Тягар – навчання. Це тягар. Курси різні. Ну, скажімо, там англійської мови, там ще це нормальні речі, але це є певний тягар. Тягар, так, часто навіть молитися, читати Біблію, будемо відверті, це не то просто ми встали так, це йде боротьба. Знаєте, це що називається? Жертва. Тобто робити те, що мені не подобається, на користь іншого. Жертва. Часто у нас це жертвою є. Да, це добре. Але як це є, то дуже добре. Якщо цього немає, з'являється багато вільного часу. І отут люфт з'являється. Ви думаєте, що це щось нове під сонцем? Ні. Мене, знаєте, що вражає в Слові Божому? Що Бог все говорить так, як є. От Давид згрішив, от він говорить так. Нема тут десь зашпакльовано, закрито так. Ні. Все так, як є. І знаєте, з того ж самого прикладу. Сталася драма в житті Давида. Цар і пророк Давид.
Яскравий приклад для всіх народів, для всіх поколінь. Приклад. Подивіться, що сталося тут. Чому так сталося? Є були передумови. Це не просто він вийшов на дах, Вірсавію побачив і все. Ні-ні-ні-ні. Там були передумови. Перша була передумова. Написано, коли царі йшли на війну. Був час, коли царі йшли на війну. Він відправив свого генерала Йоава. Генерал добре воював. Добре. Питань не було. Але Давид залишився. З'явився вільний час. Друге, якщо хочете прослідкувати цей уривок, там написано вечором, після сну. Коли ви встаєте? Ввечері чи вранці? Що це говорить? Був вільний час, Давид поспав, поїв, поспав. Вирішив прогулятися. І от тут воно. Тобто, про що ми говоримо? Нема цілеспрямованості, є вільний час, а що робити? Ну, а да, туди, а давай в інтернет, а туди, а туди. Я говорю влучно в цьому питанні, друзі. Ну, хоч кивніть взагалі. Щоб я розумів, що ми з вами... Ми друзі ще два? Я розпочав. Це дуже делікатна тема. Я не з позиції осуду, а з позиції того, щоб вам допомогти. Ми підняли ці питання. Не забудьте, що ми підняли питання про ціль життя. Не забудьте. Бачите, як воно пов'язано? Ціль разом із цією сферою. А тепер хочу сказати, завершити одним прикладом. Не все так просто, більш зараз звернуся до наших сестер. Не все так просто, тому що в хлопців є своя перевага, ну і своя відповідальність. Тобто вони вибирають. Сестри також вибирають. Тільки в них просто другий крок вибору. Так заведено. Тобто, чому сестри вибирають? Тому що вони можуть сказати або да, або ні. Це важливо. І багато є хвилювань. От серед сестер є багато хвилювань. І розповідав один служитель, в його церкві, це на початку 90-х років, було 5 сестер, які не вийшли заміж і вже брали роки своє. Саме цікаво, що до них, як ми називаємося, сваталися невіруючі хлопці, але сестри вирішили, що краще будуть самі, але за невіруючих заміж не підуть. Це дуже хороша позиція.
І вони вирішили, не сказали тому служителю, поститись 40 днів. Ну, не кожен 40, а так ланцюжком, розумієте. Але кожного дня збиратися на молитву. Перед роботою і після роботи. От вони збирались так. І пройшло 40 днів. І знаєте, що сталося? Нічого. От за 40 днів. Але пройшов певний період часу. Більше чуть-чуть року. І перше, одна вийшла заміж. Іншими словами, за 2 роки після того всі 5 вийшли заміж. Одна тільки залишилася сім'єю, на тому місці всі роз'їхались навіть в далеке зарубіжжя. І пройшли роки, чи 5, чи бо це початок, це 90-ті роки були. Якраз евангелізації, воля, в той час. І вони з'їхалися. Не всім представилась можливість бути один в одному на весіллі, і вони з'їхалися з чоловіками своїми. Вже ці сестри, <clears throat> дітки вже, яких дав Бог. Ну і знаєте, як з'їхалися, давай там розмова за те. Перше, що вияснилося, що всі 5 чоловіків, ніхто із них не був дитина з віруючої родини, вони всі прийшли з світу. Хороші браття. 5 всі. А те, що вияснилося друге, заставило їх дякувати всіх Бога. Просто вони предстали в подяці перед Богом. Всі 5 прийшли до Бога на протязі тих 40 днів. Всі 5. Наш Бог сильний. Сестри, дорогі, Він дбає про вашу долю. І перш ніж ви прийшли в цей світ і були ще в материнській утробі, Бог має гарний план і гарну волю про вас. Пам'ятаєте, план ми не можемо змінити, але волю ми можемо або дотриматись, або не дотриматись. У мене є пропозиція, щоб зараз ми звершили молитву ціленаправленно за долі ваші. Щоб Господь дав вам хороші сім'ї в свій час. І щоб ваші сім'ї вони могли поширити Царство Боже, Євангелію в нашому краї. Встанемо.